Ще частину матеріалів вони присвячують поневірянням, таких як і самі вони росіян, тих, які виїхали за кордон. Наприклад, от стаття про яка вимушена була повернутися у жахливу путінську Росію, бо в інших країнах їх чомусь недолюблюють. Але чому? Одного моего друга в Батуми избили из-за того, что он говорил по-русски. В магазинах сотовой связи прекрасно знают русский, но принципиально говорят с тобой на ломаном английском. Я помогал друзьям снять квартиру через РБНБ. Пароль на Wi-Fi там был «Russia is a terrorist state». Перед заселением хозяин попросил нас покаяться и сказать, что мы осуждаем войну в Украине. Мы честно сказали, что осуждаем российское правительство, но я все равно шутил На холодильнике были магнитики со всеми провинциями Грузии. И так случилось, что после нас не досчитались магнитика Абхазии. Обвинили в этом нас. Вы что, украли у нас Абхазию? Вы думаете, что это смешно? А мы честно не крали Абхазию! Бідні росіяни не задоволені тим, що в інших країнах з ними не хочуть говорити російською. Вони ще й змушені засуджувати війну в Україні і не красти Абхазію. Треба терміново знімати з Росії санкції, щоб трохи покращити настрій росіян і щоб повертатися у Росію було радісніше. Впервые за несколько поколений россияне получили возможность как-то устроить свою жизнь, составить планы на будущее. Сейчас они этого лишились и от этого злятся и разочаровываются.